А це третя частина відео по відновленню бензопили Урал, яка присвячується фарбуванню та частковому складанню цієї бензопили. Будемо фарбувати в брендовані кольори. До речі, руку я вже трошки пофарбував, і пила у нас стане помаранчево-чорною. Так, я знаю, що це все треба знежирити. І фарбуватись це має не звичайним балончиком фарби. Але ж у нас експеримент, а це звичайний Урал, тому ми продовжуємо. Що ж, з чорною фарбою ми завершили, тому переходимо до фарбування помаранчевих елементів. Тепер малярним скотчем заклеюємо усі отвори, які ми не хочемо зафарбовувати. А у випадку цієї кришечки це вентиляційні отвори, які ведуть до карбюратора. Що ж, з фарбуванням ми завершили, зараз воно все висохне і почнемо збирати докупи.